Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Побратиму. Спи спокойно.
У селі Таранівка 4 червня прощалися із загиблим захисником Ігорем Бондаренко. Бійцю було тільки 34 роки. Ігор загинув 27 травня, боронячи Україну. За день до цього він зміг приїхати додому на один день, зміг вдруге побачити свою маленьку восьмимісячну доню. Народився Ігор 21 вересня 1989 року. Усе життя мешкав у селі Безпалівка. Навчався у першотравневій загальноосвітній школі. Після закінчення одразу пішов працювати. На строкову службу до Збройних сил України Ігор був призваний у 2008-му. У 2015 році, відданий своїй країні, справжній патріот, Ігор вирішив кардинально змінити своє життя і став учасником АТО, де служив навідником танкового взводу. Після демобілізації довгий час працював в компанії «Містбуд». Повномасштабна війна з Росією застала чоловіка за місцем його мирної праці. З перших днів повномасштабного вторгнення Ігор добровольцем вступив до лав Збройних сил України. 23 вересня 2022-го Ігор створив власну сім'ю. У нього народилася донечка. Люблячий батько бачив свою крихітку лише два рази. Перший раз забираючи з пологового будинку, другий 26 травня цього року, коли на одну добу приїхав додому.
А вже 27 травня солдат Бондаренко Ігор, кулеметник 2-го стрілецького відділення, 1-го стрілецького взводу, 1-ї стрілецької роти військової частини А-7404 загинув, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок.
І ми знаємо, що люди не помирають повністю, залишається душа. Тим більше не помирають герої, які з любові своєї віддали життя за всіх нас. Тому герої не помирають. Але душа спочилих потребує нашого піклування, потребує молитви. Тому, якщо дійсно любите Ігора, то моліться за нього.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Ми ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна, світла пам'ять Ігорю. Герої не вмирають.